вісімнадцятого липня відома художниця Юлія Ульянова відзначила свій день народження. Тож презентована сьогодні виставка двадцять плюс сорок п'ять стала своєрідним підсумком творчої діяльності. Гості мали можливість насолодитися тематичними картинами, виконаними в акриловій та олійній техніці. Чимало презентованих художницею робіт з пам'ятного щасливого дитинства Юлії Миколаївни.
Народилася в цій хаті, яку зобразила, і я росла серед картин свого батька. А в шістнадцять років я замалювала так, що вже, як то сказати, стримуватись не можна було, пішла в художню школу. І зараз, які були б сумні моменти, весь час щось крутиться в голові, якась композиція. Я хожу її обдумую, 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 сідаю за два-три сеанси, я все це перетворюю в життя.
Своє визнання та захоплення роботами талановитої мисткині засвідчив художник Сергій Брильов.
Я вже бачу, що це ну дійсно дещо ну не просто цікаво, да, це величне, як і все мистецтво, да, яке робиться в нашій країні.
В умовах війни ми як ніколи маємо берегти і примножувати культурні надбання нашого народу, переконана художниця. Свої роботи вона раніше подарувала читальній залі філії номер два міської публічної бібліотеки. Колеги Юлії Ульянової захоплено говорили про її талант і помічали у кожній картині щось особливе.
Желаю, чтобы вы все время двигались вперед, с радостью, с любовью, нам дарили вашу красоту.
Особливе місце серед колекції презентованих робіт займають картини дитячі. Юний, але вже талановитий онук Юлії Миколаївни, шестирічний Ігор, творить свої шедеври.
Розкажи.
Це змій не переможе, він захищає нас.
Це у нас квітка надії. Ми на що надіємося?
Щоб ми перемогли.
Щоб ми перемогли, у нас було мирне життя. А це у нас папуговий тюльпан. На дачі ростуть такі тюльпани, і вони нам всім дуже подобаються.
Подобається.
Веселий настрій та запальні пісні дарував присутнім музичний дует «Старс». Усі разом гості співали, підтанцьовували і мріяли про перемогу. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.